Доброго дня, шановні користувачі системи АІС «Я-Психолог». В цьому відео ми розберемо з вами, як відредагувати назву закладу освіти. Звертаю вашу увагу, що назва закладу освіти в системі використовується виключно скорочено для більш легкої ідентифікації. І повну назву закладу в системі ми не змінюємо. Але для здачі аналітичної звітності ви можете самостійно змінити назву закладу в аналітичній довідці. Яким чином це зробити? Переходимо у розділ «Аналітична довідка». Якщо ви ще не створили довідку, давайте її створимо. Зверніть, будь ласка, увагу, в нас вказано демонстраційний заклад освіти, скорочена назва ЗЗСО. Давайте замінимо її на повну назву. Це буде заклад загальної середньої освіти. Є. Далі обираємо, як було пояснено на конференціях, назву територіальної громади зі списку. Достатньо вдрукувати декілька перших літер і обрати зі списку. Або тип закладу освіти. Далі натискаємо кнопку «Створити». Ось таким чином можна створити довідку з правильною назвою закладу освіти. Але давайте розберемо далі варіант, якщо в нас вже створена довідка, а ми неправильно вказали назву закладу. Обираємо нашу довідку. Бачите, так вона, як приклад, демонстраційний ЗЗСО. Натискаємо «Редагувати». Переходимо до розділу «Налаштування». І ось, будь ласка, можемо змінити знову ж таки ЗЗСО на повну назву. Вдруковуємо так само заклад загальної середньої освіти. Бачимо, що все правильно начебто зроблено. Натискаємо кнопку «Зберегти». І тепер, якщо завершити редагування, то ми в переліку наших довідок, ось, будь ласка, побачимо правильну повну назву закладу загальної середньої освіти, який ми створили. Також під час перегляду ви побачите, що ви вказали повну назву ось тут. Подивіться, будь ласка, уважно. Назва вказана правильна і повна. Дякую всім за перегляд, приємного користування системою АІС «Я-Психолог».